Вітаю! З вами СмачноДомашньо. Сьогодні готуємо справжню класику – смажені печериці. Ці апетитні гриби з золотистою скоринкою підкорять вас простотою приготування та неймовірним смаком. Якщо шукаєте легку, ароматну та універсальну страву, цей рецепт саме для вас. Я покажу, як зробити ідеальні смажені печериці, які стануть прикрасою вашого столу. Ну що ж, поїхали! Для приготування правильних смажених печериць нам знадобляться печериці. Вони мають бути попередньо промиті та висушені. Це дуже важливо. Олія, цибуля, сіль, перець, масло, часник та кріп. Гриби важливо смажити на максимальній температурі. Для цього використовуємо або сталеву сковорідку, або сковорідку з товстим дном. Тефлонові сковорідки використовувати не бажано. Тож додаємо олію. Чим більша температура на сковорідці, тим менше олії вберуть наші печериці. Поки нагрівається олія, підготуємо гриби. В мене доволі великі печериці, тож я їх розрізаю на дві частини. Коментуйте, ставте вподобайки та підписуйтесь на СмачноДомашньо. Сковорідка розігрілася, додаємо гриби. А тим часом підготуємо цибулю та часник. Цибулю шаткуємо напівкільцями, а часник мілко подрібнюємо. Минуло дві хвилини, тепер перемішуємо наші гриби. Печериці підрумянились, значить все йде по плану. Зараз можна чітко почути специфічний звук смаження печериць. Чуєте? Додаємо цибулю та перемішуємо. Цибуля карамелізувалася, тож поступово вводимо масло.
Січемо кріп. Додаємо часник. Які аромати! Я впевнений, що все вийде дуже смачно. Солимо, перчимо та додаємо зелень. Ну все, готово. Викладаємо на тарілку і будемо дегустувати. Рум'яні, соковиті, ніжні, вершкові, дуже смачні. Обов'язково спробуйте приготувати печериці, впевнений, що вам сподобається. Дякую за перегляд. Не забувайте підтримувати україномовний контент. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі і готуємо разом смачно домашнє. Всього доброго. Па-па!